Тільки но солдат Північної Кореї почали заводити в Україну, вони вже почали тікати з поля бою. Помітили це на кордоні України та Р Ф. Гарна можливість для посіпак окупантів здатися нам у полон, адже тікати далі немає куди. А наші воїни могли дізнатися корисні таємниці від полонених. Цікаво, про що думали диктатори, коли вивозили солдатів із країни концтабору К Н Д Р на далеку війну. Результат очевидний: солдати розбігаються, не маючи ні розуміння, ні мотивації. Ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Із позиції на кордоні України з Брянською та Курською областями Р Ф втекли північно-корейські військовослужбовці. Про це повідомили джерела в українській військовій розвідці. За даними джерел, це сталося буквально на кордоні з Україною. І, за словами співрозмовника, мотиви втечі військових із К Н Д Р невідомі, але якщо подумати логічно, то тікати вглиб Р Ф немає сенсу. Рано чи пізно вони попадуться Ф С Б. А найближче дійсно до України. Своїм ходом можна в районі години було дістатися до позиції Зе Ес У та здатися. В цьому є логіка, адже в кожному підрозділі, як відомо, є офіцер із гарним рівнем рашистської мови. А він міг би прокомунікувати здачу. Це потрібно, щоб командний склад міг комунікувати із рашистами у бою. Північна Корея – закрита країна, і про її внутрішнє життя мало що відомо, а такі полонені, як їх солдати, могли б стати гарним джерелом інформації як для нас із позицій планів Р Ф, так і для західних союзників. Тож логічно, що таких полонених ми б не опустили. Більше того, сподіватися втікачам більше немає на що, тож радо запрошуємо їх здатися. Армія Р Ф вже почала пошуки втікачів корейців, і цю інформацію загарбники намагаються приховати від свого вищого командування, сказав співрозмовник. Цікаво, що попри це на базі одинадцятої О Д Ш Б Р окупаційної армії формується так званий особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами К Н Д Р, про що повідомили джерела у розвідці. І зазначається, що орієнтовна кількість особового складу до трьох тисяч осіб. Цікаво, що скільки з них підуть в біга, адже одна справа жити в країні концтаборі без надії втечі, а інша змога вирватися у вільний світ. І вона ось буквально за кілька кілометрів на лінії фронту. Просто лише крокуй. Ну і, звичайно, варто взяти з собою офіцера, ознайомленого із російською мовою. Наразі відбувається процес забезпечення батальйону стрілецьким озброєнням та боєприпасами. Ймовірно, що батальйон може бути залучено до виконання бойових завдань поблизу населених пунктів Суджа та Курськ, повідомили наші джерела. Північно-корейські військові також переймають у рашистів досвід ведення війни, адже майже сімдесят років армія К Н Д Р не брала участі в бойових діях, тому не виключено, що незабаром К Н Д Р використає цей досвід проти Південної Кореї або Японії. Цитую, відправка власних Солдатів на допомогу рашистським військовим може принести режиму Кім Чен Ына цінну іноземну валюту, а також зміцнити взаємини з Р Ф, зазначає The Washington Post. Інструктори з Північної Кореї контролюють роботу одного з військових полігонів окупантів на Донеччині поблизу селища Сартана, де проводяться інтенсивні тренування зі ствольною артилерією. У Р Ф на Далекому Сході зараз проходить підготовка північно-корейських військових. Йдеться про десять тисяч осіб. Про це повідомило джерело в силах оборони. За інформацією співрозмовника, військових К Н Д Р готують до перекидання на прикордонні території біля України. Також їх готують для ротації рашистських військ, щоб вивільнити їхній власний особовий склад тощо. Повідомляється, що передувало цьому те, що Володимир Путлер вніс на розгляд до Рашистської Держдуми проєкт про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Р Ф та Північною Кореєю. Р Ф та К Н Д Р підписали цей договір напередодні. Згідно з документом, який опублікувало Центральне телеграфне агентство Північної Кореї, сторони домовилися надавати одна одній військову та іншу допомогу, якщо одна з них зазнає збройного нападу. Очевидно, що підтримка Кремля впливає на політику Північної Кореї, яка стала більш зухвалою. Пхеньян прагне визнання себе як ядерної держави, і США ведуть перемовини, щоб уникнути цього. Проте Кім Чен Ын прагне жити за своїми правилами, і дружба з Р Ф надає йому таку можливість, адже колективний Захід не вживає дій у відповідь на ці дружні відносини. Повідомляється, що за спиною демократичного світу формуються небезпечні союзи, які важко буде розбити. Така нерішуча політика вже призвела до появи ядерної зброї у Північної Кореї. А зараз ми є свідками того, як північнокорейські військові допомагають рашистам застосувати зброю, яку К Н Д Р надає Р Ф. У Центрі протидії дезінформації заявили, що договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Р Ф та К Н Д Р, який очільник Кремля вніс на ратифікацію до Держдуми, де-факто означає створення військового альянсу, оскільки включає пункт про надання допомоги усіма наявними засобами в разі нападу на одну із країн-учасниць. У свою чергу президент Володимир Зеленський заявив, що Р Ф та К Н Д Р нарощують союзництво і вже йдеться не тільки про постачання зброї, яка використовується проти України, а й про передачу людей до рашистських військ. Згодом Зеленський заявив, що Північна Корея фактично включилася у війну проти України. Ну і до слова, присутність технічних консультантів може свідчити про те, що Пхеньян постачає Р Ф не лише артилерійські снаряди, а й складніші озброєння, такі як бронетехніка, ракети та реактивні системи залпового вогню, які потребують безпосереднього контролю. У Кремлі традиційно заперечують участь солдатів К Н Д Р у війні проти України. Ну а радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван заявив, що К Н Д Р заплатить високу ціну, якщо надасть Р Ф зброю для війни проти України. Однак є дані про постачання Північною Кореєю балістичних ракет К Н двадцять три, К Н двадцять чотири і Хвасон дев'ять, які після запуску розганяються до швидкості, що в кілька разів перевищує швидкість звуку. В Україні такі ракети можуть збивати лише західні системи П П О, Петріот та СМ Т. До слова, також важливим питанням є те, що саме Р Ф може зробити для К Н Д Р у плані обміну військовими та космічними технологіями, підкреслив старший аналітик Австралійського інституту стратегічної політики Малкольм Девіс. У колонці для The National Interest він заявив, що Р Ф мало що втратить і багато чого виграє в тому разі, якщо зніме будь-які обмеження на обмін передовим військовим потенціалом із Північною Кореєю. Особливу заклопотаність викликає перспектива обміну технічною інформацією та досвідом щодо вдосконалення зростаючого ядерного арсеналу Північної Кореї та її систем доставки ракет, зазначив Девіс. За словами експерта, побоювання виникають через те, що К Н Д Р зараз зосереджена на створенні запасу тактичної ядерної зброї для її передбачуваного використання проти Японії та Південної Кореї. Однак, як підкреслює фахівець, для залякування вистачає однієї лише загрози застосування. Інша причина – Р Ф може надати К Н Д Р складніші системи доставки ракет, які призведуть до створення потенціалу другого удару на основі балістичних ракет підводних човнів Б Р П Л. Такий розвиток подій тільки посилить примусовий потенціал і стримувальний авторитет Північної Кореї, пояснив Девіс. Зараз Пхеньян має в розпорядженні всього один дизель-електричний підводний човен Hero Kim Kum Ok. При цьому його планують модернізувати, щоб мати змогу запускати балістичні ракети Пугулсон один і К Н двадцять три, йдеться в матеріалі. Є ще одна тривожна можливість: Р Ф розробляє протисупутниковий потенціал П С С, заснований на ядерній зброї, який у разі розгортання розірве договір про космос тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, пише експерт. Він запропонував подумати над наслідками спільної роботи К Н Д Р і Р Ф над таким потенціалом для примусу і залякування в кризовій ситуації. Крім того, стало відомо, що користувачі Microsoft щодня стикаються із понад шістсот мільйонами кібератак, почасти через зростаючу тенденцію співпраці кіберзлочинних угрупувань з державами, згідно з новим звітом компанії. У звіті Digital Defense цього року Microsoft заявила, що такі країни, як Р Ф і Північна Корея, змінили свої методи роботи за останній рік. Зокрема, почали експериментувати із ШІ, пише Sky News. Ми повинні знайти спосіб зупинити хвилю цієї шкідливої кіберактивності. Це включає в себе продовження зміцнення наших цифрових доменів для захисту наших мереж і даних і людей на всіх рівнях, сказав Том Берт, віце-президент компанії з безпеки та довіри клієнтів. Зазначається, що Р Ф, мабуть, передала на аутсорсинг частину свого Кібершпіонажу злочинним угрупуванням, особливо щодо шпигунства в Україні. Повідомляється, що у червні ймовірному кіберзлочинному угрупуванню вдалося зламати щонайменше п'ятдесят українських військових пристроїв. У свою чергу у Північній Кореї було розроблено нову технологію під назвою Fake Penny, яку, за словами Microsoft, країна використовувала проти оборонних і аерокосмічних організацій. Використання штучного інтелекту в кібератаках також зросло за останній рік. До того ж, злочинці, пов'язані з Р Ф і Китаєм, використовували контент, створений ШІ, щоб спробувати обдурити користувачів. Барт зазначив, що поки що ми не помітили, щоб цей контент був ефективним у переманюванні аудиторії. Кінець цитати. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Свої думки лишайте під відео в коментарях. Дякуємо ще раз. Слава Україні!